Вітаю вас! За статистикою, восени починається загострення всіх хронічних захворювань, в тому числі шлунково-кишкового тракту. Я рекомендую своїм пацієнтам не доводити до стану загострення, а прийти раніше на консультацію, на профілактичне обстеження для того, щоб профілактувати розвиток хронічних захворювань, профілактувати прогресування захворювань. Ми в клініці проводимо, звичайно, класичне лікування, доказове лікування, наприклад, того ж самого хронічного панкреатиту, холециститу, всіх видів гепатитів. Але при необхідності, при важких патологіях ми і призначаємо інтравенозну краплинну терапію. І я вам хочу показати, як це робиться у нас в клініці. Це відбувається у нас в такій комфортабельній палаті із власним санузлом, ось таких умовах, де пацієнту затишно, комфортно. І, до речі, рядом знаходиться маніпуляційний кабінет. І так проводиться інтравенозна краплинна терапія. Крапельниці є декілька видів. Я розписую їх сама у вигляді таких коктейлей, як люблять називати деякі пацієнти. В залежності від стану аналізів, від стану пацієнта розписується, наприклад, метаболічна терапія, метаболічна інтравенозна краплинна терапія. Це якщо людина хоче схуднути, завести метаболізм, якщо трошки підвищений цукор, є стан інсулінорезистентності, ми призначаємо крапельниці спеціального складу для корекції цього. Якщо потрібно пройти, наладити детоксикацію печінці після якихось важких перенавантажень на печінку, і тим паче, якщо є підвищені печінкові проби, то краще, ефективніше все-таки буде крапельниця, інтравенозна краплинна терапія з препаратами деякими. Також є відновлювальна крапельниця, коли після перевтоми, після важких навантажень, в тому числі психологічних, у нас є такий вид крапельниць, як відновлювальна терапія.